Купила клубники, те, що я хотіла, то й хватить. Які віники красиві, як вони вв'язані класно, бачите? А то, що купила, то на базарі, воно все так розлізлося. Нутрія, сіно, солома.
Привет.
Гороху. Ой, привіт. <laughs> Я дивлюся, ваше все готове.
Подписалася на TikTok, смотрю, так красивый фартух у вас такий.
З бабочкою. Сказали, що як дурочки. Ну, кажу, та я теж спокійна. А я вас раз стояла возле Фозі. Дивися, думаю, ну откуда я цих людей знаю? У мене зрителі, думаю, та стопе, це ж <laughs> свої люди. Приємно, у вас поки нема нічого для нас, <laughs> у вас все.
Пізніше буде.
Да. А що це таке? Це горох садить, да?
Горох, да.
Ну давайте, пийте какао, какао. Так, Санечка, йдемо сюди глянемо, що в нас. Ось дивіться, саджанців ціла куча. Ну, тут ми брали лохину, мені вона не зайшла, не прийшла. Боже, що воно таке все гниле тут продається? Ага, нам треба купити моркву. Зараз я подивлюсь, що тут. Ідемте на птичок подивимося. Хочете на птичок? Ідемте. Ой, всі такі нещасні в коробках. А ось диви, який красень, ой, йоханий бабай. У нього на голові як з кавуна середина. Чи це клюкане? Він прив'язаний чи ні? Прив'язаний, так? Да? Який гарний. Прямо <laughs> на суперклей, да? <laughs> Ну нічого. Боже, який в нього гребень красивий. А ось ці кролі. Не, дихають. Красиві теж. О, диви, який як писець прямо. Ти бачиш?
Полтавське серебро називається.
Полтавське серебро? Красивий. <laughs> Ще й вкусний, каже. Бачите, скільки багатенько їх тут. Ну, зараз уже пора, мабуть, оце. Ой, які красиві курки. Ну, це не для нас. Де ми їх будемо <laughs> тримати? Ну, я вам показую просто, що у нас в суботу продається на Новоівановці оце. Ну, і там теж кури. Кури. Фу, тут так пахне. А ось нутрії, по-моєму, чи ні? Да, да. Які вони чистоплотні, Боже. Воно ніколи не з'їсть, у мене брат держав, ніколи не з'їсть, де морква гнила, отак сідає, лапками держить і отак обгриза, обгриза, обгриза. Бачите, ось теж кролик який красивий. Для курей несучок. Та нас нема курей, одна я несучка. <laughs> Та ні, немає землі, хай о. Дикі ушасті кролі. Боже, які гарні. Батьки держали кролів колись. А ось що це таке качка біла, важка, під замовлення. Це шипун, мабуть, чи ні? Ні, не шипун, ні.
Могу собрать.
Мускус. Мускус, бачите, який, диви, який здоровий. О, а ось гуси, гуси. Я так в дитинстві їх боялася. Боже, вони, мабуть, і зараз на красне. Які в нього глаза красиві, подивіться, які в нього очі. Та не бойся, я хочу і очі показати, які вони гарні, ой, які вони голубі на фоні жовтого кльову. Так. Санечка, ну давай вибирай, яку ти хочеш морку. Ну я не знаю, я цю. А це що? Ой, теж півень, диви, який гарний. Ой, красивий. Ну, я не знаю цю.
Варить неділю надо.
Дивіться, каратель, Амстердам, ласунка. Ну, зараз щось виберемо, зараз подивлюся. Пили ми томати, бачите, ось бичаче серце, ну це високе. А що низеньке пальчиком покажи?
Низко, ну вот до 60 сантиметров, вот низко, до 40 сантиметров.
Це що таке? А, це ранній. Угу. А в мене, між прочим, немає сли.
Позднего нет.
Та позні, які там позні, вони середні ото.
35, 40 сантиметров.
Середні ото треба садити, а не.
Ти ж уже не
Антихрущ.
У мене сливки нема. Дякую вам, до побачення. У мене сливки нема, Сань. Дивись, я ось іду і на рози не дивлюся. Бачиш, я не дивлюсь на рози, бо я їх не хочу. Та щас підемо. А скільки стоїть гарбуз?
35 рублів кілограм.
Три.
Вибирайте, який кусочок.
А скільки то там у вас на вісах?
А ну, считайте.
Та я не бачу. Кіло 300, кіло 400, да.
350.
<laughs> Кіло 3.
Ну, нехай кіло 300.
Кіло 300. Скільки це, Саша, почитай, ти насчитаєш швидко. Ну. Так, пішли. Все, що хочете, гляньте, ось оце зелене. А, ще ж краску треба точно. Ну, йдем, тут краску саме.
А скільки оце тюк соломи?
А він тобі.
100 гривень.
100 гривень.
Ти куди хочеш ще на її?
Ні, я просто.
А, ну це осінню клубніку, може, 10 кущів укрити. А, оце ось ці хлопчики, що продають ковбаски смачні. О, бачиш, вони дуже рідко бувають, ці хлопці. Ну, вже, бачите, ковбаси в них нема, вже все поїли.
Є. Ще щось?
Все, дякую.
297.
Ось тут оці хлопчики, що продають. Он, які ковбаса надійде, пожалуйста? Рівень цієї ковбаси. Десь як дають пробувати багато. Угу. І давай оце ці три. На, Сань, попробуй теж. Смачна ковбаса в них, бачите, вже зовсім мало. І масло в них, і млинці, і голубці. А що то було в ящику у тебе слева?
Гуляш. Цих 4, 3, 5.
Ух. 4 давай. Та давай.
Все продано.
Угу. А що то за кров'янка?
З гречкою запечена, хороша, домашня.
Кров'янка я не хочу.
І я не хочу кров'янки. Так, оце все, синок, мабуть. Скупилися, пішли. Оце ми прийшли тільки за чим ми прийшли? Краску ми не купили. А, я ж за от этой доломитовою мукою приходила вообще-то. Отак воно є. Всього накупив, а те, що нужно, не купив. Бачите, теж тюльпанчики, які гарні посаджені, теж нема цвіту. Це і в мене. В цьому году щось вони, не знаю, що з ними таке. Хворі. О, диви капусту. А,
Болтаю оту краску, що дома, золотистой покрасю.
давай.
Буде золота антенна.
Ота що в балончиках.
Да.
Ну, можна теж.
Хай це діло.
Давай, піди забери полуницю.
О, блін, я забув за неї.
А, бачиш, який та я не забула за полуницю. Гарні кури, бачите, це свої. А по чому кури кілограм?
Курочка 150.
150 кіло. Бачите.
По 60. Яйца 60.
Санька мій забув.
Держи хоч 5 гривень. Да, зайка, давай, давай, давай.
Що, її нема? А Санька ж не позове. Ага. Кажемо, скажете, що забрали, а то прийде, немає полуниці, йо-майо, гроші. О, ми забрали, зай, бо ми сказали. Спасибо, давай, ага. Вона тут все время торгує. Дивіться, петрушка, м'ята, базилік. Беріть, сажайте, вже все готове буде. Кабачок купила. О, тільки, звісно, якби його купити, щоб стушить бабушки. Ну нічого, завтра одвезу. Тут дешевше.
Щось не було в мене настрою.
Так, ой, давай виходити, бо народа. Випічка на замовлення, диви, корзинки, кролів. О, а цей латок уже убрали, бачиш, із олією. Прибрали. Ого, дивіться, який бурячига. А, оце буряк. Це, мабуть, сахарний, а може і не сахарний. Так, все, пішли ми, бо я, чесно кажучи, за полуниці на Нову Івановку. Я сказала Саша, що ми на Нову Івановку. А зачем ми на Нову Івановку? Просто подивитися, як казала. <laughs> Та ні, за краски. Краска вона і в магазині така ціна, як і тут. Ну, це полуничка, бачите, там якась іраня. Ну, тут видно, що корні хороші. А той раз, як нам прислали, 550 гривень я віддала. Ну, взагалі, ну гімно. А це посадимо, подивимося. Будемо, як вона гарна, будемо розмножувати її, правильно. Бачите, для капельного полива є така. Це наш Новоіванівський базар. Сехе. Сільхозгосподарське. Боже, вже гуляє кіфари, гляньте. Ой-ой-ой. Оце да. Оце да.
Найти в машині.
Так, відкіля я цю жінку знаю. Не можу зрозуміти. А, все, я зрозуміла. Це в тому году мама лежала із жінкою, і оце її дочка. Все, я вспомнила. Представляєте? Так би в житті не запам'ятала і не згадала, а так згадала.
Так, зараз ми, мабуть, заїдемо на цю. Чи в Фозі поїдемо. Санька спішить, бо Дуська, кажу, Саша, Дуся повинна, як казав, може, на рибалку поїдемо. Ми збиралися сьогодні їхати на рибалку. Але ж ви розумієте, що Дуську не залишиш надовго, тому що все одно душа буде там. Уже бабушка з лікарні, а вона не хоче в понеділок з лікарні виходить. Вона каже, я буду лежати 21 день. От і все, бачите. Це оцей будинок ось. Я кажу, на що вони понасаджували? Горіх за двором продається. Я бачила в рекламі, по-моєму, 180 тисяч доларів. Ну там землі нема, там всередині така кухня ще здорова, баня, крутой дом, звісно. Ну оце я не знаю, на що біля двору садити оце черешня. Гля, толку нема, воно все порозкручувало. Коротше, продається. В кого є такі гроші, купуйте. Ну, якби навіть у мене такі гроші були купити, я б не купляла тут. Тому що тут дорога, тут нема землі зовсім. На, Санючек, тримай. Ой, підожди.
Аби за 10 можна рассмотреть предложение.
<laughs> Якби за 10, Саня сказав, можна було б розсмотрети. А так, тут дерева оці викорчувати, треба ще 10 заплатити. Да. Саня мій, він зразу ціну ріже. Дивіться, які кущі. Оце ж і в нас таке виросте під забором, ми не будемо його зрізати, і хай росте, диви, яке конкретне. Ні, ну ці люди, видно, вони виїхали. Ну, хтось тут, звісно, слідкує, але оце да. Так, ну що, фу, як воно воняє котами. Це воно, мабуть, само воняє. Я думала, що у нас воно опісяне.